Італійська компанія Rainbow стала відома всьому світу завдяки їх мультсеріалу про феї Winx Club випускає новий мультсеріал, на цей раз про русалок, і випускати вона буде його на Netflix вже, вже в цьому місяці. Новий серіал має назву Mermaid Magic of the Deep або просто Mermaid Magic. Це новий високобюджетний C G I серіал, який буде нараховувати двадцять шість епізодів, я думаю, за стандартом по двадцять хвилин. І перші десять серій вже вийдуть двадцять другого серпня на Netflix. Тому в цьому відео ви отримаєте все, що маєте знати перед тим, як почати дивитися цей серіал. А мене звуть Misha Puffer, і на цьому каналі ми полюбляємо мультсеріали і також русалок. А мультсеріал про русалок, ну це взагалі щось. Тому не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на цей канал. Серіал буде розповідати про пригоди принцеси русалки Merlinda, а також її друзів Саші і Nerissa, які відправляться на місію на поверхню, щоб врятувати чарівний світ Mertropia. Чесно кажучи, я вперше бачу такий дивний промоутинг проєкту, адже про нього майже немає статей, мені було ніде шукати інформацію, ніяких згадок, ніяких інтерв'ю, при тому, що Евдженіо Страфі зараз дуже активно промотує дев'ятий сезон Вінкс. А цей серіал виконаний в точно такій графіці, яку ми очікуємо побачити і в серіалі по Вінкс, тому виглядає так, ніби цей проєкт був такою площадкою, де вони будуть тестувати цю графіку, нові якісь спецефекти, нову анімацію і подивимося, що з цього вийде. Але при цьому є дуже багато відосиків на Ютубі, рілсів в Інстаграмі. Я спробував зібрати максимальну кількість інформації, яка в них була, і розповісти її вам. Головні героїні в нас це Merlinda, Sasha і Nerissa. Merlinda – це принцеса-підліток Mertropia, королівство якої в небезпеці через пірата, який погрожує виконати стародавнє пророцтво. А її батько надто впевнений в собі король, який думає, що він зможе все виправити самостійно. Саме тому Merlinda зі своїми подружками має щось зробити, щоб врятувати Mertropia, а також свого батька. Також в одному з тизерів ми бачили, що в неї є якийсь Алекс, який не її хлопець. Він е, служить в охороні палацу, як я це зрозумів. Merlinda в нас має магічну силу, як і має мати русалка, а тим паче принцеса. Вона може управляти водою. Далі Nerissa – це охоронниця принцеса. Сильна русалка зі своїми принципами, яка готова слідувати за правилами попри будь-що. Але при цьому, якщо її друзі в небезпеці, вона зробить що завгодно, аби їм допомогти. Її магічна сила пов'язана з електрикою, я думаю, як в електричних вугрів, щось таке. Далі Sasha, вона мріє стати головним інфлюенсером в Mertropia. Вона мрійниця, вільна душа, така трошки суміш Стели з Winx Club і Пінкі Пай з My Little Pony.
Вона також має магічну силу, але про яку ми не знаємо, тому що її не показали ні в трейлері, ні в тизерах, ні в якихось цих роликів. Також вона має морського песика, його звуть Бо Джуніор, і він є найсолодшим мерхуахуа у всій Mertropia. У зовнішньому світі на поверхні, тобто, по суті, в нашому світі, русалки зустрінуться з Тайлером, це їх перший новий друг в цьому світі. Він полюбляє піратів, але при цьому готовий завжди протягнути руку допомоги. І якщо ви придивитесь до його дизайну, то ви відразу вгадаєте, на кого він схожий. Це головний любовний інтерес головної героїні, блондин з такою зачіскою, не мені ж одному він нагадав Ская. Трошечки про Mertropia. Це русаляче королівство, яке знаходиться, як я зрозумів, в якомусь окремому вимірі, тому що русалки мають проходити через портал, аби опинитися в нашому світі. А в цілому там відбувається купа вечірок, на якій принцеса співає разом зі своїми подружками на сцені. Дуже таке фан-королівство, як я думаю. Серцем Mertropia є перли Нептуна, це п'ять магічних сфер, які живлять всю Mertropia своєю магією. Але якщо одна з перлин помирає, то й королівство слабшає. Таким чином, ми розуміємо, що якщо помруть всі перли, то і королівство зникне взагалі. І як ми бачили в одному з трейлерів, то щось з перлами відбувається. І саме тому Merlinda разом зі своїми подружками вирішує відправитися крізь портал в наш світ для того, щоб знайти нові перли і відновити баланс Mertropia і врятувати свого батька. Заважати їй в цьому буде якийсь пірат, але окрім нього ми ще маємо Урсулу місцевого розливу, це якась морська відьма, яка однозначно має якісь свої плани на ці перли і на русалячу магію в цілому. Хто вона, що це за пірат, ніякої інформації з цього приводу поки що ми не знаємо. Ну і це був би не проект Райдуги, якби ми не мали магічних перетворень. Тож давайте подивимось на них. Так, подивимось, що ж там за трансформація може бути в русалок.
I am strong. I see truth. I feel a pearl.
Мені подобається, що в неї перстень в формі черепашки. Ого, ми можемо побачити дуже гарно промальоване волосся, дуже гарні брови, буквально кожна бровинка. Вау!
The miracle.
А ще дивлячись на цей кадр з її оком, знаєте, що мені нагадує це око? Око Вінкс в графіці восьмого сезону. Напевно, вони використовували саме ці скетчі, саме ці модельки в два де, щоб на їх основі створювати три де моделі. Тому що, ну, очі прям дуже подібні.
I have the power to break through.
You got the power to love. You got the magic in this
Так, ну в Sasha якась дуже цікава магія, якийсь в неї тут світловий обруч, але при цьому, коли вона його поставила перед собою, ми її не бачимо. Може, це дійсно магія світла?
world by your side. Under the moon now we go. We're shining light.
Так, на неї з'явилося щось типу лицарського обладунку. Нібито змінилися кольори хвоста.
I am strong.
Так, в Nerissa в нас кільце незрозуміло з чим. Просто якийсь кружечок. Схожий на пилок феї музи, до речі.
The miracle. I have
Те ж саме око.
the strength to be tough. You got the magic in this world by your
Занадто багато ось цих ось моментів просто любування, просто якихось крутих фінтів, яких стало багато і в трансформаціях Вінкс, і, як ми бачимо, є й тут.
under the moon now we go. We're shining the magic in this dance all night. Yeah. I am strong.
До речі, в них різні плавці, тобто хоча б дизайни різні в дівчат, в них відрізняються кольори, відрізняються плавці, обладунки схожі, але напевно, тому що ми бачимо тільки топ цих обладунків, і якщо його роздивлятися більш детально, то там будуть теж свої відмінності. Так, і в Merlinda в нас кільце з осьминожкою.
I see truth. I feel the pearl, the miracle. The power to love, the strength to be tough. Under the moon now we go. We're shining loud. We got the magic in the air.
Мені здається, занадто коротка пісенька, тобто ми три рази послухали один той самий шматочок, який такий ніби приспів. А якщо згадати, то в трансформаціях Вінкс в пісень є типу і куплети, і приспіви, і навіть інколи, коли викладали повний саундтрек сезону, то виявлялося, що пісня трансформації насправді може бути як окрема нормальна пісня на три хвилини, а не тільки ось цей ось приспів, який використовують в трансформації в мультсеріалі. Також, окрім трансформації і безлічі тизерів маленьких відосів, ми маємо опенінг цього серіалу. Ну, такий, як завжди, поп, такий світлий, веселий, добрий. А, мені щось це нагадало, але зараз не можу згадати, що.
In moments lost at sea, my friends
Ось цією реп-ставкою мені нагадало це Descendants.
out there for me. Yeah. Together we can do anything. You can do anything. We We're making waves, there is a step and on our
Коротше, коли випускали опенінги Вінкс раніше, ніж за сезон, це було просто жахливо, особливо в останніх сезонах, тому що в опенінзі просто спойлерили увесь сезон. А тут я бачу тільки ті кадри, ті моменти, які нам вже показали ось в цих ось маленьких тизерах, в трейлерах. Тобто вони використали один той самий контент, але дуже багато разів в різних поєднаннях. І, типу, ми маємо багато маленьких різних тизерів, але при цьому ми не бачимо якихось нових кадрів. Мені здається, це добре, це вони гарно продумали.
We've got the mermaid power. Whoa, oh, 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 whoa, oh, oh. With us. Subscribe to the channel.
І не забувайте поставити лайк цьому відео і залишити в коментарях свою думку з приводу цього мультсеріалу, проєкту, чи збираєтесь його дивитися, чи будете за ним слідкувати. Пишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і дуже цікава ексклюзивна деталь, на Ютубі вже доступна перша хвилина цього мультсеріалу, тож давайте його подивимося. Тут на відео написано один місяць до релізу на Netflix, але насправді вже лишилося два тижні. Коли вийде це відео, скоріш за все, залишиться лише один тиждень до прем'єри. Тому якщо ви хочете, щоб я подивився, зареагував, розказав вам свої думки, пишіть про це в коментарях. Так, що ми бачимо? Ми бачимо звичайний людський світ, море, ми десь в глибинах, черепашки собі пливуть, це таке забруднене, якийсь монстр. А, це було не черепахи, це були монстри. Так, і ми проходимо крізь портал і опиняємося в Мет... Mertropia. Господи, яка складна назва. Mertropia. І ось тут ми бачимо Merlinda, яка біжить і падає.
So magic.
Угу, вони соревнуються, кудись біжать. Це охорона королівська і все. Тобто за хвилину хронометражу нам показали, по суті, нічого. Нащо було випускати цю хвилину, якщо ви в ній показали а, гарні види якихось монстрів і те, що дівчата, ну, кудись сорівнуються, кудись біжать. Коротше, а, виглядає це пафосно, ексклюзивна перша хвилина серіалу, а по факту нічого цікавого, тому що ми навіть Sasha не побачили в цій першій хвилині.
В принципі, мені подобається, що цей серіал знову відкриває і розкриває екологічні проблеми, розповідає нам про забруднення морів і океанів. Цю тему Rainbow подобалась ще в далеких-далеких роках, коли виходив п'ятий сезон Вінкс, і поки що вони від неї не відмовляються. Я думаю, це класно, це суперова ідея розповідати дітям про те, що важливо охороняти екологію, необхідно очищувати пляжі, збирати сміття. За це, в принципі, лайк. Мені всі ці екологічні теми, які Райдуга вплітає в свої серіали, в принципі, подобається. Я трошечки не розумію, чому вони знову співпрацюють з Netflix, тому що в Райдуги Netflix дуже дивні відносини, можливо, якось запишу про це відос. Але на Netflix виходять перші десять серій. По пліткам йде ліцензування цього мультсеріалу з великою кількістю компаній, для того, щоб повністю транслювати весь перший сезон, адже на Netflix вийдуть лише перші десять серій. Також є йде ліцензування в таких сферах, як їжа, дитячі товари і іграшки, ну і товари до школи. Тому очікуємо на велику кількість мерча, сподіваюсь, в них все вийде і будемо чекати першого сезону. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете, щоб я продовжував розповідати вам, що ж там відбувається в світі русалок, то не забудьте поставити лайк на це відео і підписатися на цей канал. Я думаю, що, можливо, я запишу реакцію на повну першу серію і якийсь міні-огляд на перші десять серій або на весь перший сезон, коли він вийде. Якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і також не забуваємо, що ви можете дивитися це відео, я можу його записувати, все завдяки нашим воїнам З С У. Навіть русалки з Mertropia знають, що треба робити. Треба донатити на З С У. Тож на сьогодні це все. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал і всім па-па!
А, еще потом.